Сон кота Марчика. Одного ясного сонячного дня кіт Марчик вирішив пошукати прохолодне місце, бо спека стояла велика. Сів він під яблунею та й став думати. Залізти в помідори? Ні, там гаряче. Може, в малину? Ну, та там теж не дуже прохолодно. А може, залізти в очерет біля ставочка? Там вода і буде прохолодно. Так він і зробив. Заліз в саму гущу очерету біля самої води і заліг. Жабки заквакали, закумкали, вітерець подув, і кіт Марчик задрімав. І тут йому приснився страшний сон. Ніби він уже не кіт, а став собакою та такою величезною, як алабай. І зовсім перестав нявкати, а став гавкати грубим голосом. Гов, гов, гов. Глянув кіт. Ну, вже й не кіт, а собака. Глянув на небо, а там літав на дельтаплані рудий кіт. Хотів він його позвати, але замість цього тільки зміг загавкати. Гав-гав! А рудий кіт так вправно літав на дельтаплані, такі віражі крутив, що у Марчика, чи то вже собаки, закрутилась голова. «Ну що, Марчику, – закричав зверху рудий, – хочеш покататись?» «Я не Марчик, я собака, – сказав кіт Марчик, а сам подумав. Звідкіля той рудий кіт знає, що я Марчик, а не собака? «Та який же ти собака, – каже рудий кіт. – Хвіст у тебе довгий, як у кота, та ще й мокрий». Трусонув тут Марчик хвостом, краплі води розлетілися навкруг, і Марчик проснувся. Дивиться, а в нього дійсно мокрий хвіст, бо лежав біля води, і хвостик витягнувся і замочився. «Тьху, – сказав Марчик, – що то за сон такий?» І на всякий випадок глянув на небо. Чи не літа там випадково рудий кіт на дельтаплані? Але рудого кота не було ні на небі, ні в очереті, ні взагалі, ніде.
І що то таке мені приснилося, приверзлось, подумав Марчик. Піду я додому, може, щось смачненьке перекушу. Тільки но кіт вийшов на лужок і раптом чує страшне гавкання і нявкання десь поблизу. От тобі й собака приснився, подумав кіт. Щось там трапилось у сусідського алабая. Треба піти подивитись. І він стрибнув на паркан і по ньому, як по місточку, пішов подивитись на сусідський двір. Дивиться, а величезний собака загнала рудого кота на дерево, і він, бідний, заліз на самий вершечок і жалібно нявкав. А величезний собака бігав навкруг дерева і страшно гавкав. Тримайся, рудий, закричав Марчик. Я зараз тобі допоможу. Ой, Марчику, допоможи, плакав рудий кіт. Тримайся, ще раз закричав Марчик і швиденько побіг додому. Ой, дід Грицько, з рудим котом біда, треба його рятувати. Дзвони, діду, швиденько сніговій королеви, хай вона присилає вертоліт. Будемо рудого кота знімати з дерева. Дід позвонив, і Марчик став просити снігову королеву, щоб вона прилетіла вертольотом швиденько і врятувала рудого кота. Зараз лечу, сказала снігова королева. І поки Марчик добіг по паркану до сусіднього двору, вертоліт вже кружляв над деревом, на якому ледве тримався рудий кіт. І снігова королева спустила донизу мотузяну драбину. Рудий кіт впіймав її пазурами, вчепився, і вертоліт поніс його прямо у двір до кота Марчика. Спустив на землю і полетів. А снігова королева махала їм рукою з кабіни. А Марчик і рудий кіт кричали «Ура!» І теж махали сніговій королеви. І ще кричали: «Дякуємо! Прилітай до нас ще!» Отак щасливо закінчилась ця історія з собакою.